Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач на всі дії зі звичайними дробами. Перший із таких задач, що потрібно зробити? Перш за все, потрібно звести до необхідних одиниць вимірювання. У нас має бути в кілометрах за годину, а в нас хвилини. Оскільки в одній годині шістдесят хвилин, то нам потрібно тридцять шість поділити на шістдесят. І ми отримаємо вже в годинах. Далі слід лише скоротити. Давайте скоротимо на шість. тридцять шість ділимо на шість буде шість, а шістдесят поділити на шість – десять. Також можна ще раз скоротити, наприклад, на два. І ми отримаємо три п'ятих години. Також нам потрібна формула для швидкості. Швидкість вимірюється в кілометрах за годину. Кілометри – це S, а година – це T. Тобто нам потрібно шлях п'ятдесят один кілометр поділити на час тридцять шість хвилин або три п'ятих години. Це і буде наша наступна дія. Для того, щоб поділити, нам потрібно перше число переписати. Я напишу його як п'ятдесят одну першу, ділення замінити на множення, а другий дріб перевернути і спробувати скоротити. п'ять і три не скорочується, а от п'ятдесят один і три можна. Замість трійки лишимо один, а якщо п'ятдесят один поділимо на три, отримаємо сімнадцять і отримаємо вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Отже, для того, щоб зробити цю задачу, перш за все слід перетворити було хвилини в години, щоб використовувати ті одиниці вимірювання, які просили нас в умові задачі. І розв'яжемо ще одну задачу. Тут уже про ящики з бананами, і кожен з них містив дещо різну масу бананів. От сказано, що в магазин привезли тридцять ящиків з бананами. У дванадцяти, у дванадцяти ящиках було по дванадцять цілих одна друга кілограма бананів, а решта, друга частина, по десять цілих чотири десятих кілограма. Запитують, скільки всього кілограмів бананів привезли в магазин. Щоб розібратися з такою задачею, потрібен скорочений запис. Наприклад, нам не потрібно знати середню масу одного ящика. Це буде зайва інформація для нас, тому ми це робити не будемо. А от знайти, яка кількість ящиків була в другій групці, було б непогано. Це допоможе нам. Тому в першій дії ми від всіх ящиків віднімемо ті, що по дванадцять цілих одна десята кілограма. Їх було дванадцять штук, тридцять відняти десять – це двадцять, відняти ще два – вісімнадцять. А далі ми можемо знайти масу, наприклад, першої групки окремо, другої окремо і потім їх між собою додати. Тому ми можемо взяти дванадцять і помножити на дванадцять цілих одну другу. Зведемо до спільного знаменника. дванадцять помножимо на два, це буде двадцять чотири, і додамо один, двадцять п'ять. А у знаменнику у нас буде просто двійка. І далі ми можемо рухатися. Ми можемо скоротити дванадцять та два. Ми не до спільного знаменника зводили, а перетворювали мішане число в неправильний дріб. Так от, ми можемо отримати в даному місці шість, бо дванадцять поділити на два – це шість, а ось у цьому один. І все, що потрібно, це двадцять п'ять помножити на шість. Я буду множити так, помножу на два.
стане п'ятдесят, і ще на три стане сто п'ятдесят. Отже, сто п'ятдесят кілограм. Це маса першій групі. Тобто це от саме скільки кілограм було в ящиках по дванадцять цілих одній другій кілограма. В наступній дії потрібно знайти, а скільки буде в другій групі. Потрібно вісімнадцять та десять цілих чотири десятих між собою помножити. Я помножу це в стовпчик. вісім множимо на чотири – тридцять два. Пишемо два і три помічаємо. вісім на нуль. Відповідно нуль, додай три, далі вісім на один – вісім. Потім ставимо плюс і множимо тепер на один. Причому записуємо під одиницею. От чотири множимо на один, матимемо чотири і пишемо під одиницею. І далі один на нуль і один на один. Підкреслюємо і додаємо два, сім, вісім і один. У нас була одна цифра після коми всього, і в відповіді теж буде всього одна. І щоб знайти, скільки буде всього разом, нам потрібно ці числа додати між собою, що було би логічно. Просто так додати ми не можемо. Нам потрібно зрівняти кількість цифр після коми. Отже, кому під комою треба зробити і додати в кінці нуликами. Тоді можна додавати нуль плюс два – два, сім плюс нуль так само сім. Тобто це все легко і просто. Далі вже п'ять і вісім додаємо. Будемо мати тринадцять. три пишемо, один помітимо і напишемо ще трійку. Ми зробили. І запишемо відповідь триста тридцять сім цілих дві десятих кілограма. Як бачите, в таблиці я розмалював зеленим кольором те, що було нам дано на початок задачі, а от помаранчевим це те, що нам потрібно було знайти. Якщо придивитись дуже уважно, то цю задачу ми по суті розв'язували таким чином. Ми дивилися, що по таблиці можна знайти, і заповнювали відповідні поля таблиці. Такий спосіб досить непоганий, і ним можна користуватися. Рекомендую. А на сьогодні, власне, все. Перші дві дуже схожі на ті, що ви бачили у відео. А от останній номер п'ятсот сороковий пропоную вам зробити додатково. Вона теж дещо схожа на останню задачу, яку ми робили. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.